Віншую вас, пане господарю, на Рождество Христове, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом слава панувала, а у вашім серці любов процвітала. Хай Ісус з тамтого світу шле вам щастя й долю на многії літа. Христос ся рождає!
Пречиста Діва, свята невіста, сина привела.
Христос рождається. Знаєте, чому ми говоримо «рождається», а не «родився»? Бо родився раз і все. А рождається, це ми кажемо, що і щодня рождається, народжується в наших серцях. Тобто Бог є тут десь близько нас. А це є велике щастя.
Пастирі грають, а ви тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А вже темна нічка землю вкриває, а пречиста Діва місця немає.
Ми бажаємо щастя й долі, добра в хаті і на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам та братам. Христос ся рождає!
Сьогодні ви приїхали до нас, бо 135 років, вже 136-й рік пішов, як Осип Шухевич, завдяки його великій праці, відданості, його ентузіазму, його мудрості, його таланту, завдяки тих священників, які були по всій нашій Галичині, Буковині та Підкарпатській Руси, творилася нова генерація, нова українська нація.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує у вашім домі нині. Хай добробут прибуває кожну мить, хай ніколи голова у вас не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі, хай з роси вам, із води, із ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір, хай надіями вас манить далина, хай вас щастя і здоров'я не мина. Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям й вам хай сняться гарні сни, хай співаються пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні, хай різдвяна коляда вас зігріває, веселіться всі разом, слава Україні, Христос ся рождає!
Я від імені міської громади нашої, від імені міського голови хочу вам подякувати. Це надзвичайно велико для нас, що ви проявляєте повагу до нашої громади, до наших традицій і до сьогоднішнього дня, що ви приїхали нам заколядувати. Я вам ще раз хочу щиро подякувати, бо ваша колядка і ваш приїзд сьогодні в Коломию показує, що в нас одні спільні цінності.
Що ми сьогоднішній день прийшли і будемо йти не з порожніми руками, а будемо йти наповнені тою великою любов'ю, великою радістю, тому щиро вам дякую. Тому хочемо від цілої нашого села, Тишківці, вам подякувати, вашій спільноті.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.